сьомого березня на сесії депутати Житомирської обласної ради розглянули питання щодо розірвання контракту із генеральним директором Житомирської обласної клінічної лікарні Богданом Леськівим. Депутат Сергій Крамаренко попросив керівника лікарні виступити перед голосуванням.
Хай на трибуну розкаже, в чому, де він там на, нагрішив.
Так а поставте питання, чи треба слухати Леськіва, чи не треба.
Треба слухати, треба слухати, Віталій Іванович.
Почекайте, так ви...
Це не тридцять, це, це не тридцять сьомий рік, тут не треба допустити.
Сергій Михайлович, дивіться, у вас іде підміна поняттів. Коли ви сиділи тут і проводили сесії, Леськів доповідав на комісії.
У нас...
Поставте питання, чи треба слухати. Це пропозиція депутата, я правильно розумію?
Чекай, Віталій Іванович. Це моя позиція, я маю послухати людину.
Приходьте на комісію, слухайте.
Колеги, я чесно, я не очікував от такого цинізму, такої наглості. Я розумію, що тут всіх уже поламали через коліна і всі тут перелякані сидять. Але ви мене вибачте, будь ласка. Так в обласній раді, в сесійній залі будь не повинно і не буде.
Депутат Сергій Крамаренко віддав час свого виступу для Богдана Леськіва і запросив його до трибуни.
Я передаю свої сім хвилин тридцять шість, тридцять п'ять секунд, які у мене залишилися як депутата, і у мене їх ніхто не забере ніколи. Я їх передаю Богдану Богдановичу. Я наполягаю як депутат, щоб він виступив. Богдан Богданович, я просто наполягаю, ви маєте честь і слово і право виступити. Виступіть і скажіть, як насправді. Ідіть до мікрофону, не бійтесь. Маю право передати. І буду тут тримати трибуну, якщо навіть мене буде відтягувати сюди. От говорю, як є.
Ви трохи підійшли до Верховної Ради, це там лягають депутати.
Ну, напевно, ну я же ще молодий депутат. Богдан Богданович, прошу.
Дякую, дякую, що дали можливість виступити.
Під час свого виступу Богдан Леськів розповів, що очолювана ним Житомирська обласна лікарня за дві тисячі двадцять третій рік заробила п'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень.
Обласна лікарня – це успішний заклад, як комунальний заклад. Ми, щоб ви зрозуміли, не отримуємо гроші, ми гроші заробляємо. І минулого року ми заробили п'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень. п'ятсот двадцять п'ять мільйонів гривень. Ще сто мільйонів гривень – це ті кошти, які нам вдалося менеджменту лікарні, як кажуть, який зараз неефективний, дехто вважає з шановних депутатів, принести за рахунок благодійної допомоги, грантів, подарунків. Я особисто, от, менеджер неефективний, минулого року привів в обласну лікарню комп'ютерний томограф з Європи вартістю один мільйон євро. Це неефективний менеджер.
Депутат Олександр Чорноморець розповів, що причини звільнення Богдана Леськіва пов'язані із контролем фінансування закладу.
А питання не в Леськові Богдана Богдановича, але там питання про, по контролю більше всього фінансових траншів, які будуть йти на обласну лікарню. І треба туди поставити ту людину, яка буде підписувати це, яка буде абсолютно виконувати ті доручення, які будуть даватися десь звідкись.
Віталій Бунечко, голова Житомирської О В А, сказав, що отримувати такі зарплати, як у менеджменту обласної лікарні під час війни, аморально.
Відновлено сто двадцять чотири заклади освіти. Значних відновлювальних робіт. По зарплатам на день медичного працівника, зарплати за відділення Леськіва О Б в тому числі, і премії набагато менше, ніж головного бухгалтера і завканцелярії, суперлікарів, суперменеджерів по п'ятдесят тисяч гривень. Чи таке припустимо? Питання моральності і аморальності.
Також виступив голова бюджетної комісії Олександр Дмитрук. Сергій Крамаренко запитав його про тендери в лікарні.
Цей конфлікт був піднятий вами, і ви виступили автором цього рішення після того, коли вам Богдан Богданович відмовив в проведенні заказного тендера.
Так.
Це правда чи це брехня? Просто скажіть, як є.
Значить, шанов...
Це от ми, от ми читаємо засоби інформації, що оце ваша особиста помста, що він вас.
Шановні колеги, я вам всім запевняю і говорю, в мене будівельного бізнесу зовсім ніякого немає. Немає в мене бізнесу з, з приводу харчування, немає в мене клірингового бізнесу. Мене там ніде не було і не буде.
Без коментарів. Не коментую.
Це було чи не було?
Не коментую.
За тридцять вісім. Рішення прийнято.
Мені важко про це говорити. Там, де великі гроші, там завжди є якісь конфлікти.
Богдан Леськів очолював обласну лікарню дев'ять років. Дмитро Клименко, Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.